Протягом двох років на ІНТЕРПАЙП НІКО Тьюб триває масштабний процес перетворення. Серед основних кроків розвитку заводу – модернізація виробничих потужностей, впровадження нової культури виробництва та розвиток персоналу. Реалізований ряд крупних проєктів загальним обсягом інвестицій шістдесят мільйонів доларів. Побудований навчальний центр ай к'ю двісті шістдесят сім, реконструйовані їдальні та адміністративно-побутові корпуси, впроваджена нова система харчування, працівники заводу забезпечені новим спецодягом, наведений порядок в цехах. І головний проєкт – справжня подія року – запуск унікальної на Україні кільцевої печі.
Мы живем в таких э, сложных, жестких условиях рыночных, и чтобы э, конкурировать на этом рынке, чтобы уверенно себя чувствовать на этом рынке, ну, надо ему как-то соответствовать, понимаете. Э, вот той э, модернизации, что мы провели, э, она нам дала большие возможности делать то, чего мы до этого не могли делать. Эта печь э, нам дает возможность и увеличить объем, поскольку с одной печи старой мы таких объемов не могли давать. И вот что очень важно, она нам позволяет снижать затраты наши.
В новій кільцевій печі німецької фірми «Лої Термопроцес» нагріватиметься сталева заготовка перед її прокатом. Потужність печі складає триста двадцять п'ять тисяч тонн заготовки на рік, а це в півтори рази більше потужності старого обладнання. При цьому скорочуються витрати електроенергії на третину та природного газу на двадцять відсотків.
Автоматизированная, э, полностью управление горелками печи, автоматизированная загрузка, выгрузка, то есть э, значительно улучшились условия труда для людей, улучшилось влияние на экологию. Там очень современное программное обеспечение печи, то есть э, управление на, э, э, горелками для нагрева заготовки э, производится автоматически, без вмешательства человека. Естественно, это дает возможность значительно экономить э, природный газ.
Компанія «ІНТЕРПАЙП» не збирається зупинятись на досягнутому і продовжуватиме інвестувати в три основні складові – в людей, у збільшення виробництва продукції та скорочення витрат.
Созданы очень хорошие предпосылки для быстрого движения вперед. Какие наши основные задачи на следующие два года? Во-первых, это сокращение издержек и энергосбережение. Эта задача стояла, стоит и будет стоять перед всеми нами. Во-вторых, нужно внедрять в производстве лучшие мировые практики по обеспечению качества и управления ремонтами и обслуживанием. Это то, что сделать предстоит, и я верю, что у коллектива завода, у коллектива компании силы для этого есть, желание есть, возможности есть.
Нагадаємо, компанія «ІНТЕРПАЙП НІКО Тьюб» – один з найбільших виробників безшовних труб для нафтогазової галузі, труб спеціального призначення для машинобудування та енергетичної галузі, а також труб загального призначення для інших промислових областей. Чисельність персоналу на підприємстві приблизно чотири тисячі осіб.